Дитячі колготочки та носочки Crane. Такі простенькі котонові. 122, 128, 110, 116, 122, 128. Такі махра 98, 104, простенькі. 122, 128 махра, 110, 116 махра, лосинки 122, 128, 122, 128 махра колготочки, 98, 104. Такі теплесенькі носочки. Лосинки 122, 128, такі теплесенькі носочки, 31, 34 носочки, такі також махра теплесенькі, 35, такі також махра, 110, 116.